Астрологічний прогноз. Сьогодні, 25 листопада, зупинився Меркурій і завтра ще буде у вівторок стояти на місці. Це означає, що у багатьох людей зупинились події, зупинились якісь процеси, або люди зустрілись з принципом отворот-поворот, або зі стопом, або з блокіровкою, або з такою ситуацією, що щось не виходить в них. І пару днів, поки Меркурій буде стояти на місці, у цих людей буде, ну, ці ситуації, вони будуть актуальні. І це означає, що поспішати зараз не треба, поки Меркурій не набрав ретроградної швидкості. Через декілька днів, коли Меркурій набере швидкість, то ці події почнуть, ну, більш динамічно рухатися. Період ретроградних планет, він відбувається всю зиму. Зараз ретроградний Меркурій, взимку ретроградний Марс, а в березні і на початку квітня ретроградний Меркурій і ретроградна Венера. Ретроградний Меркурій, він, який зараз, він впливає більше на документи, на спілкування, на комунікації, на домовленості, на бізнес, на навчання. А також він є планетою, яка не є міжстатевою, тому він не впливає дуже сильно на чоловіків або на жінок. А от ретроградний Марс, який буде всю зиму, він більше впливає на чоловіків, а ретроградна Венера, яка буде на початку весни, вона більше впливає на жінок. І що це означає? В період ретроградних планет, тобто відтепер аж до середини весни, перспективно бути не як моторний човен з мотором, а як парусник з парусом, який ловить вітер. І тобто, якщо ви не знаєте, куди рухатися, просто зачекайте, куди вітер подує, або спровокуйте, щоб цей вітер подув. Що не виходить в період ретроградних планет? Не виходить робити по-своєму, як ви хочете. Ретроградність, вона відраховується відносно Сонця, тобто планети рухаються в бік протилежний Сонцю. І Сонце в астрології означає по-своєму, по своїй волі, а ретроградні планети, вони проти своєї волі. Тому зараз відбувається часто вольовий конфлікт в період розвороту Меркурія, на початку грудня буде розворот Марса. Вольові конфлікти, тобто люди вольові, які хочуть по-своєму, лідерського характеру, такі власні, особливо люди, вони хочуть топати ногою і казати, як вони хочуть, значить, жорстко впливати на ситуацію, але це буде не получатися, бо смисл ретроградних планет бути більш гнучким, більше приймати зовнішні ситуації, більше слухати людей, слухати Всесвіт. І можна сказати, що Прямі планети, вони більше як чоловічий характер мають, а ретроградні планети, вони більше жіночий характер мають. Вони підштовхують людину взаємодіяти, погоджуватися і змінювати своє ставлення. Є як вислів «ніколи не кажи ніколи». І оце про період ретроградних планет. Ми колись прийняли якісь догми, якісь домовленості в нас відбулися, якісь правила, якісь договори ми підписали, але в період ретроградних планет ситуації змінюються. <clears throat> Ну, куди вони змінюються? Ну, туди, куди людина, так сказати, заслужила, бо ретроградні планети повертають людину к її кармі, к її минулому. Нам хочеться вірити, що у нас у всіх хороша карма, і нехай так буде, але ж буває і погана карма, ми можемо щось погане робити, і тому період ретроградних планет повертає нам як хорошу, так і погану карму. Тому якщо з людиною щось погане відбувається, то це, на жаль, значить, що в нього є, ну, погані карма, в смислі, як наслідки минулих подій, наслідки минулих вчинків. Таким чином, в цей період хорошо змінювати свої рішення, тобто до середини весни. І от політики, вони будуть змінювати свої рішення, люди, і взагалі ситуація у війні, вона буде змінюватися в період ретроградних планет в той бік, із якого може бути закінчення війни. Тобто і ретроградні планети призначені, щоб зробити неможливими подальше то, як іде війна, і повернути її так, щоб вона йшла до завершення. Ретроградний Меркурій відбувається в знаці зодіака Стрілець, який більше всього пов'язаний з дальнім закордонами, дальніми переїздами, іноземним чимось, а також релігійним, вищим, вищою освітою. Зараз ретроградний Меркурій, ну і, естественно, з представником знаки зодіака Стрілець. А впливає ретроградний Меркурій дуже сильно на дів і близнюків. Але це розмежування на практиці воно може не працювати, бо і в скорпіонів, і в водоліїв може відбутися такі події, які дуже сильно, ну, на них впливають. Ретроградний Марс відбувається в знаках зодіака Лев і Рак, які пов'язані Лев з царями, з імператорами, ну тобто з президентами, а Рак з родинами, з сім'ями і взагалі з дітями, з домами. І там можна взимку очікувати з дітьми, з домами, з батьківщиною, принципи знака зодіака Рак.
Якихось змін я вже прогнозував в своїх прогнозах, що прогнозую повернення Валерія Залужного більш активно, і зараз ми бачимо, як це проявляється. Далі прогнозую, що ще більше він буде проявлятися, бо ретроградний Марс в його знаці зодіака Рак. І це смисл, що повертається ну, військова людина. А ретроградний Меркурій в знак зодіака Стрілець, він буде активізувати стрільців. Стрілець – це Еммануель Макрон, наприклад, із політиків, можливо, ви ще знаєте якісь відомих політиків, то стрільців, то напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це. Ну, а взагалі ретроградний Меркурій – це управитель знаків зодіака Діва і Близнюки, тому сильно ретроградний Меркурій впливає на Діву, наприклад, Олександр Лукашенко буде знову привертати до себе увагу, і Близнюки – це Сі Цзіньпін і Дональд Трамп. Таким чином, ці люди, вони відчутно зараз ну, стикнулися з якимись тупиками, з тим, що вони не можуть далі, ну, йти в тому режимі, в якому був. І вони будуть вимушені прийняти зміни в своєму русі вперед. Тож можна на цей весь період, аж до середини весни, порадити людям, ну, ретроградні планети – це більш як жіноча планета, бути як і чоловікам, бути як жінки більш пластичними, більш гнучкими, більш ну, приймати природу, приймати зовнішню природу. Рішення у ретроградних планет знаходиться не зовні, а внутрі. Тобто, якщо шукати рішення зовні, тобто як, ну, типу, от у війні рішення або в своєму житті рішення, відповіді, що шукати в зовнішньому просторі, то, ну, їх там складно знайти, бо вони знаходяться внутрі. Відповіді знаходяться внутрі, і робота над собою, робота над своїми помилками, якісь внутрішні зміни, вони є вирішальними. В період ретроградних планет не виходить покращити ситуацію за рахунок зовнішніх змін, а покращити виходить за рахунок внутрішніх. І от люди, які не хочуть змінюватися, вони можуть не любити ретроградні планети. В період ретроградних планет взагалі не дуже перспективно влаштовуватись на нову роботу, їхати в нове місце жительства, робити якісь принципово нові речі. Але все одно люди це роблять. Що тоді виходить? Ну, в принципі, за великим рахунком нічого страшного не виходить. Просто в цих процесах, які початі в період ретроградних планет, не виходить по-своєму, не виходить по егоїзму, не виходить так, як людина хоче. Получається не так, як людина хоче, не по-своєму. І роботи, які відбуваються під час ретроградного Меркурія, або акції якісь, або бізнеси, вони виконують якусь тимчасову роль, або роль розвідку боєм, щоб зрозуміти помилки, або як тимчасове рішення, яке насправді не є головним, ну, як от в житті бувають якісь, як от, наприклад, коли нітками ш'ють щось, то нітками іголкою намьотивають. Намьотивають, а потім це буде зруйновано. От така робота якась, яка тимчасово, зрозуміло, що вона потім не буде, але, можливо, тимчасово це потрібно для чогось. Тож я закликаю не боятися періоду ретроградних планет і спокійно собі робити те, що ви робите, і можна і нове починати, просто воно буде не таке, як би вам хотілося, і це вам підкаже, ну, які потім зміни треба ну, в житті. Ця робота підкаже вам, чи це місце, в яке ви їдете, підкаже вам, ну, що в собі треба змінити. Ну, а взагалі, якщо у вас є вибір старого чи нового, то старе воно більш актуальне в період ретроградних планет. Тобто стара робота, старі стосунки, старе місце жительства, старий підрозділ в армії. Тобто повернення туди, де людина колись була. Оце смисл ретроградних планет. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих 28 листопада о 20:00, це четвер, на прямий етер на моєму YouTube-каналі. Столичний прогноз на грудень буде тема. Відповідь на запитання глядачів. І запрошую бажаючих прийняти участь в зборі донатів на Збройні Сили України на моєму каналі з 23 листопада по 1 грудня. Дякую за увагу.